Джерард MMA 180, і от скільки людям не кажи, все одно кришки ставлять навпаки. Ну, ладно, по цьому апарату історія мені поки що невідома, не знаю, будемо розбиратися разом з вами, уточнювати. Я думаю, що щось та знайдемо. Дивіться, як чітко ремонтують сварочні апарати. Ну, по-перше, горизонт плати у нас завалений. Да, воно так от тримається лише на цих двох стієчках. Трансформатор у нас стяжка репнула давним-давно. Тобто сердечник тримається там лише за рахунок якогось скотчу і, можливо, лаку. Це також необхідно розбирати, відпаювати і нормально утягувати. Зарядний резистор плавився, мінялися транзистори, але мінялися ну просто фантастично. Дивимось, ноги є, тут паялися, тут пайка ще заводська. Тут так само, да? Пайка заводська, тут паялися, діод також паявся. Топологія у нас тут косий міст, снабір у нас тут теж зачепило під час того, як тут махалося паяльником, тут мінялися транзистори. Ну то ладно, не суть. Дивимось, ноги транзистора є, а транзистора одного і другого немає. Бачимо, да? Діод і транзистор. Все. Паралельно, якби, пару можна каструвати звідси. Ну, круто, круто, реально. Так, давайте спробуємо включити даний апарат у мережі 220 через лампу розжарювання. От так він себе поводить. Циклічно запускається і виключається. Метроном получився. Так, апарат підключено напряму в мережу 220 вольт, регулятор в мінімальному положенні. Пробую підпалити. Підпалює добре. Так, підкидаю, зараз так додамо, підкидаю пару секцій 80 на баласті. Так, 120 ампер, 24 вольта. Ну, можна трошечки додати, але наразі бачимо, регулювання є. Все чудово, якби, ну, підпалює добре, жарить нормально. Все супер. Я струму дещо додам, ну то вже буде поза кадром. По факту апаратик працює в справному стані, все чудово, обслужений. Я думаю, що ще якийсь час він попрацює.
Невеличкий звіт по ремонту. Апаратик Ріга MMA240, заміна транзисторів була. Бачимо, все в порядку, вже стоять новенькі. Зазвичай в них помирає діжурка, але в даному апараті бачимо залишки бруду. І діжурка залишилась ціла, що доволі дивно. Так, включаємо апаратик у мережу 220, регулятор на мінімум. Напруга холостого ходу там 60 вольт. Так, на мінімум апарат не підпалює. Так, додаємо. Так, ну так вже підпалює. Ну, глянемо максималку. Так, 80-ку 40 накидує. Так, що у нас там? 95 ампер, майже 26 вольт. Так, 24 вольта, 105 ампер. Ну, це його максималка. Судячи з його компоновки, огляду внутрішнього світу, набагато він не здатний. Тому 105 ампер для нього достатньо, для двох транзисторів. До речі, топологія косий міст, якщо хто не знав. Ось два транзистора і у цій частині стоїть два розмагнічуючих діода. Все, апаратик готовий, залишилося вдягнути на нього кришку і можна віддавати власнику. Так, є в ремонті ось такий апарат, напівавтомат, MIG-250, доволі старенький. Бачимо, мосфетна трьохетажка. До мене колупалися, колупалися, але ні ММА режиму, ні MIG режиму не було. Тобто апарат не працював, напруги на виході не було в обох режимах. А проблема була максимально така проста і примітивна. Тут майстер щось колупався, навіть перемичку кидав і транзистори паяв. І навіть там на транзисторах пометочки ставив, і на розйомчиках тут все відмічено, все фломастером, як і повинно бути, щоб же ж не запутатись в трьох соснах. Но саме головне, що майстер, як то кажуть, зробив погано сам собі. Воно, бачимо, отут от є ось такий от роз'ємчик, який зі зворотнього боку повинен бути запаяний. Ну, або з цього боку. Ну, а майстер, скоріш за все, коли ковирявся, колупався, ось там от перемичку не запаяв. І вийшло так, що живлення на транзистори розкачки ТГР нічого не приходило в плані живлення. Тобто сигнали на затвори є відносно шимки, тобто з цього попереднього, скажімо так, проміжуточного драйвера у нас тут сигнали є, а ось на польовиках на затвори приходить, а на виході вже на цьому роз'ємі тут пусто. От і виходить, що наша силова частина абсолютно не працювала. Вся інша логіка тут в працездатному стані, все чудово, все супер. Плату я там паєчки поправив, все лаком покрив, ну бачимо, як було і як стало. Тобто тут трошки марафетику навів, і в плані пайки, і в плані чистки. Оце все зараз додую, дособеру, це все на стяжечки, тому що в такому вигляді його залишати не можна. І, до речі, воно приїхало до мене, ця силова плата лежала прямо на кондюрах, це я вже там вставочку таку маленьку зробив, щоб на час роботи, щоб не продірявило електроліти. Ну от хтось розібрав, отак в розібраному вигляді воно до мене приїхало, пів країни притіліпалося поштою, і виходить, що Все це треба тепер зібрати нормально, тому що, ну, якщо б там пошкодили конденсатор, наприклад, то ще довелося б і міняти електроліт. Тупо із-за того, що його прислали ось так от в розібраному вигляді. Ну, коротше, наразі апаратик вже подає ознаки життя. Зараз я його дособеру, перевіримо на баласті. Я думаю, що все буде окей. Так, давайте перевіримо апарат. Режим ММА. Так, баласт підкинутий. Підпалює. Добре. Накидую баласт. Струм. Так, зараз. Отак, от там 25 вольт, 165 ампер. Нормально видає. Регулювання є. Не дергається, все в порядку. Так, тепер режим MIG. Переключаємо. Ну, підкину так пару секцій баласту, щоб було в якості навантаження. Натискаю на крок. Напруга регулюється. Бачимо в більшу сторону і плавненько в меншу сторону. Все, клапан спрацьовує. Все, і протяжка, швидкість регулюється. Наступний в ремонті зварювальний апарат Paton VDI 120S. Старенька модель. Бачимо розірвані транзистори. З цього боку також діод розірвало. Все це поправимо. Також бачимо тут уже доопрацювання у вигляді силової кнопки. Тут, скоріш за все, вже релюшка стоїть, мабуть, 12 вольтова або 24, ні, мабуть, 12. Ну і, коротше, все так обійшли ту саму схему сигнальної кнопки, де повинен бути світлодіод і захист від високої напруги. Так, ну що, зараз буду розбирати, міняти транзистори і покажу вам результат. Так, перше включення після ремонту. Із захисту апарат вийшов. Інвертор працює, про що свідчить лампа розжарювання. І на виході, певно, з'явилася напруга. Так, давайте подивимося разом. Так, 69 вольт. Це лампочка розжарювання. Без неї буде трошки вище. Подаємо мережу 220 вольт. Так, запуск успішний. Напруга на виході з'явилася. Спробую підкину спочатку двадцяточку. Так, регулювання струму є. Тепер можна 80-очку. Все, струм регулюється. Нічого не стріляє. Вже добре. Так, спробуємо запалити.
Так, апаратець підпалює. Так, о, мотилька прижарили. Тікай отсюда. Тікай. Бо зараз прижарю. Ні, ну ти диви. Зритель, скільки там ампер, а ну дивись. О, нормально. Так, ну тепер на баласт. Давайте дві восьмидесятки. О, 24 вольта у нас тут що? 120, ну 125 ампер, 130 майже. Так, ну якось то, що треба. <laughs> То, що треба, то, що треба. Ну, я ж кажу, там, вон, бачите, 127, 128 десь так. Ну і по напрузі 24 вольта. Мотильок, отвечаю за качество. Все. Регулювання є, все супер. Апарат можна вважати відремонтованим.